А які можуть бути претензії, якщо я продаю те, що я продаю? Я продаю аквакультуру. Про це я говорю в кожному відео, про це я прописую, про це я прописую в особистих повідомленнях, що я звертаю вашу увагу, що це ікра аквакультура. А що таке аквакультура, теж я говорю в кожному повідомленні, що це вид сільського господарства. Ми привикли їсти курей, поросят, індиків, уже і зайців, кролів. Ми привикли їсти тих, яких вирощують на фабриках. Це ж те саме і ікра. Якщо людина ніколи в житті не їла ікру і почне розказувати, що а ти провіряла, а та ти ще щось, чим ти будеш провіряти? В тебе є лабораторні заключення? А у мене є. У мене є сертифікат якості. Ікра з риб, рибного господарства. Бажаєте? Є 9 видів ікри. Будь ласка.